Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun. І як ви вже могли зрозуміти, сьогодні на моєму каналі стартує проходження дуже легендарної гри під назвою Mafia The City of Lost Heaven. Оригінальна версія цієї гри вийшла в 2002 році. Це в мене Definitive Edition, на яку я знайшов українізатор, тобто весь інтерфейс і субтитри в мене будуть українською мовою. А, на жаль, озвучення всіх персонажів буде англійською. Я думаю, в цьому нічого страшного немає. Я субтитри буду старатися читати повністю, буду встигати їх читати, і все в нас вийде дуже гарно. Тому перед початком ролику хочу побажати вам приємного перегляду. Сподіваюся, що ви вже зараз поставили ваш шикарний лайк під цим роликом. Якщо ви були ще не підписані на мій канал, то обов'язково підпишитесь, тому що проходити мафію ми будемо повністю. Також я сподіваюся, що музика, яка зараз грає на фоні в цій грі, YouTube не накладе на неї авторські права. Я зараз на свій страх і ризик її не вимикав. Побачимо, як на це відреагує сам YouTube. Ну і давайте будемо починати. Натискаємо сюжет. Я вже трошечки зайшов, пограв, тут зовсім трошечки. Подивився взагалі, як це все виглядає. Так, оберіть складність. Легка, середня, важка, класична. Класична складність гри можна змінювати будь-який час в налаштуваннях. Для гравців, які хочуть класичного рівня складності, вороги смертельно небезпечні, поліція реагує на більшу кількість злочинів, змінено кількість елементів інтерфейсу, набої, які залишаються в обоймі, витрачаються після перезарядки. Це щось прям дуже hard level, а ну важкий рівень. Для гравців, які прагнуть важких випробувань, вороги небезпечніші, поліція реагуватиме на більшу кількість злочинів, зменшено кількість елементів інтерфейсу. Блін, я навіть не знаю. Давайте виберемо, напевно, важку, тому що на класичній, ну, я боюсь, що не вивезу. Давайте оберемо важку, якщо буде не важко, то я тоді зміню її в налаштуваннях. Обираємо важка, чого не обиралась. Так, в керуванні що у нас? Інверсія по вісі Y вимкнена, то нехай буде вимкнена, допомога в прицілюванні вимкнена, режим керування автомобілем, симуляція, звичайно, та давай нехай буде симуляція, коробка передач автоматична, реагування поліції симуляція, звичайна симуляція, ну була симуляція, нехай буде симуляція. Пропускати поїздки вимкнено, поради, показати, приховати, показати. Нехай, напевно, поради будуть. Почати нову гру. Так, давай. 2К презентує.
Гра від Hangar 13. За мотивами оригінальної гри від студії Illusion Softworks. Погнала наша, блін, аж мурашки, друзі, по шкірі від цієї заставочки і від цієї музики. Реально, блін, цій грі більше, чим деяким глядачам моїм на Ютубі. Я, звісно, трошечки старший цієї гри, я в своєму дитинстві в неї грав. І для мене ця гра була прям, ну, зовсім щось нереальне. Звісно, картинка перероблена в Definitive Edition, виглядає це все, ну, прям сочно. Дядько якийсь там на кріслі сидів, якщо встигли помітити. Мафія. Ух, йо. Ендрю Бонджорно у ролі Томі. Бонджорно, серйозно. <laughs> Джеремі Люк у ролі Полі. Дон Діпетто у ролі Сема. Слухайте, ну це зараз воно буде нам перераховувати всіх персонажів чи що? Глен Таранто у ролі Дона Сальєрі. Слухайте, ну картинка прям, ну, я не знаю, бачили ви оригінальну мафію чи не бачили, але картинка прям, ну, дуже суттєво відрізняється від оригіналу. Ну, самі подумайте. Оригінальна гра 2002 року. Як же ж це офігенно виглядає, слухайте. Слухай, а переход, який тільки що був, слухайте, ну це прям щось з чимось. Ой, вже ручки чешуться, ручки чешуться пограти, випробувати тут усе. Ага, це ось детектив іде цей. Приїхав до нас на зустріч. Це ж він чи не він?
Да, це він. Детективи, давайте трошечки швидше, бо ми вже вас зачекалися. Так, головне мені встигати, друзі, читати вам субтитри.
You Tommy?
Ти Томі?
Thomas Angelo.
Detective Norman.
Томас Анджело, детектив Норман.
You alone?
No self-respecting badge is coming in here unless it's the health inspector.
Ти один? Жоден поважаючий себе офіцер сюди не зайде, хіба що лікар.
What can I get you?
Що вам принести?
Ah, just a coffee, thanks.
Лише каву, дякую.
Dip your beak.
Будеш?
No, thanks.
Ні, дякую.
Suit yourself.
Як завгодно.
So, you said on the phone you might have a proposition for me.
Отже, ти сказав по телефону, що маєш пропозицію для мене.
That's right.
Саме так.
Well, if you're looking to set up a gravy train, you called the wrong cop.
Май на увазі, якщо ти хочеш підкупити мене, ти подзвонив не тому копу.
I'm not looking for any associates.
Я не шукаю ніяких зв'язків.
Good.
Файно, бо грошей у мене немає.
'Cause I'm on the nut. Can't even pay for the coffee.
Навіть за каву заплатити не можу.
But I got plenty to trade.
Але я маю багато інформації.
Well, let's hear it.
Що ж, я слухаю.
How long you been in town?
Як довго ви в місті?
3 years.
3 роки. Починав з Empire Bay.
Cut my teeth in Empire Bay.
Well, they handed you the Morello case.
І ось так як грім серед ясного неба, тобі дали справу
Right out of the gate.
That's what the paper says, ain't it?
Морелло. Так пишуть у газетах, а тобі яке діло?
And what's it to you?
Tough break.
Складна справа, напевно, вже пилиться десь в ящику.
Case must be getting pretty cold by now.
Or you got something might perk up.
А у тебе є щось, що могло б її відновити, чи щось там?
Yeah, I might have something.
Так, є дещо.
And what's my end of the deal?
І що ти за це хочеш?
You want money?
Грошей, імунітет?
Some sort of immunity?
None of that.
Нічого з цього. Є люди, яких треба захистити.
I got people I need to protect.
Ah, families.
А, сім'я – це завжди ахілесова п'ята.
Always the Achilles heel, ain't it?
Так хто у тебе?
So who you got? A sick ma or a wife and a litter of kids?
Хвора мати, дружина і діти?
Wife and daughter.
Дружина і донька.
And no one else to watch your back, I'm guessing.
Схоже, що більше нікому прикрити твою спину, інакше б я
Wouldn't be here otherwise.
Pity that.
тут не сидів. Шкода, батько завжди казав, що людині потрібні друзі, якщо вона хоче
Pa always said a man needs friends if he's going to survive in this world.
Yeah.
вижити в цьому світі.
Well, in my world, it's the other way around.
Так, але в моєму світі все навпаки. Фух, друзі, слухайте, я, блін, реально не встигаю читати за ними.
No surprise there.
Не здивований.
Look, I can't promise anything for your family, not until I hear what you're trading.
Слухай, я не можу нічого обіцяти твоїй родині, доки не почую, що ти запропонуєш.
So, are you talking?
Будеш говорити чи просто тягнеш час, поки за тобою не прийшли?
Or are you just killing time before they come for you?
You think I'm on the run?
Думаєш, я в бігах?
<laughs> Oh, I know it, Tommy.
Я знаю це, Томі, господи, подивись на себе, ти весь мокрий, ти не спав кілька днів і твоя шия болить, як ніщо інше від того, що ти озираєшся назад.
Jesus, look at you. Surely gassed. You haven't slept for days. Your neck's got to be aching from all that looking over your shoulder you're doing.
Думаю, у тебе на хвості хтось сильний і злий, і вони не зупиняться,
No, the way I figure it is you got someone powerful mean on your tail and they ain't giving up until you end up in the river.
поки ти не здохнеш в річці.
And you walk out that door without me, we both know you're not making it 5 steps.
Якщо ти вийдеш за ці двері без мене, ми обоє знаємо, що ти не пройдеш і 5 кроків.
But, yeah, you stick around, you tell me your story, and maybe you got a shot at living long enough to walk that girl of yours down the aisle.
Але якщо ти залишишся, розкажеш мені свою історію, то, можливо, у тебе буде шанс дожити до того часу, коли ти вестимеш свою доньку до вівтаря.
Either way, looks like I'm buying you a cup of coffee.
Але у будь-якому випадку я пригощу тебе кавою.
Christ, I don't know how everything got so balled up.
Боже, не знаю, як все так пішло шкереберть.
No one ever sees the hairpin until it's too late.
Рідко хто бачить біду до того, як стає надто пізно, але, гадаю, ти не народився зі зброєю у руках.
But you didn't get handed the heater in the nursery, did you?
No.
Ні, я працював таксистом у 30-х.
I was a cab driver back in 30.
Так, спокуслива пропозиція, 1930 рік. Томі Анджело, таксист. Нічого не...
I mostly drove nights, because the money was better.
Так, зазвичай я таксував вночі, бо платили більше, і саме наприкінці однієї з таких змін я вперше зустрів Полі та Сема.
It was at the end of one of those shifts when I first met Paulie and Sam.
От лайно. Погоня. Це доганяють Полі та Сема. Люди Морелло? <laughs> Чи ні? Ой, як злетіли. Виродок. Обережно. Слухайте, друзі, ну діалоги в автомобілі я, напевно, не буду читати, тому що, ну, я буду відволікатися від дороги, скоріше за все, щоб це не закінчилося бідою, тож вже вибачайте.
Get up, Paulie! There's a taxi here! We'll be okay! Move it! Anywhere. Fast!
Так, будь-куди їдь, тільки швидко. Ну добре, погнали. Утримуйте W, щоб їхати, а D, щоб керувати.
I got a gun pointed at you. They catch up, we're dead. But you don't get to walk away.
Добре, погнали.
I don't want any trouble. Well, you got trouble. Drive. How the hell they know we'd be there?
Ага, кажуть, ти вже маєш проблеми, бо ми сіли в твоє таксі.
Doesn't matter now. We just gotta lose them. How many cars we got following?
Ой, блін, слухайте, а чого чутливість миші така жорстка якась?
One for now.
Давайте трошечки... Чутливість миші, давай... Ну, давай на 2.0 спустимо.
But there'll be more.
О, ну це вже щось. Так.
Hold tight! I'm gonna try something.
Ох йо! А, це ж пастки для того, щоб можна було втікти від
Who were those guys?
You don't get to ask questions.
погоні.
We need to get over the river.
Так, натисніть S, щоб гальмувати.
Take the Giuliani Bridge.
Добре.
Oh, okay.
Маршрут відображається на міні-мапі.
Your leg okay up there?
Добре.
Hurts like hell.
Слідуємо цьому маршруту.
When we're back, I'll wake up the doc.
Ой, блін.
I don't know, it might be okay.
Так.
It's getting tall anyways.
Чекай.
Hey, I see you listening, cabby. You don't get to listen either.
Агов, таксист.
All I'm doing is taking you guys where you want to go.
А, блін, я не встигаю, друзі, і дивитися на мапу, на дорогу і ще й коментувати те, про що вони там спілкуються.
So do that.
Так, ну Полі і Сем бандити, які потрапили в біду, і їм на шляху трапився Томі Анджело, який тепер їх з цієї біди має вивести, або інакше вони його прикінчать.
Okay, we're at the river. Where am I taking you once we're over the bridge? I'm getting tired out of questions.
Так, мені вже набридли ці питання. Та які питання, слухайте? Що ви на мене напали взагалі? Я вам намагаюся допомогти.
More of them.
Ой, ще їдуть, дідько, заставка. Так, треба обминути, натисніть F, є, щоб протаранити. Ну ми... А, слухай, ми його
I know some shortcuts that'll slow them down.
I don't care how you do it.
протаранили, а він ще й за мною поїхав.
You shake 'em off.
Так, ну тут є ще одна пастка. Давайте одразу її застосуємо, щоб втікти від цієї погоні. Є, позбулися
That was your shortcut?
I lost him, didn't I?
ще одних.
Not all of them.
Давай сюди звернемо.
These guys really don't like you, do they?
Sometimes business partners fall out.
Так, а на таб можна відкрити мапу. О, дивіться, ось тут іще одна є пастка.
It happens.
Давайте повернемо сюди наліво.
Quit yapping, Polly. The more he knows, the more chance of him not seeing the sun come up.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дрифтуємо. А, ми відірвалися начебто, чи ні?
I ain't heard a thing, fellas.
О, наче відірвалися, слухайте. А, ні, не відірвалися, вони ще по комусь стріляють. А що це вони телепортувалися, ці бандоси за мною?
You left him in the dirt. We ain't clear yet.
Їх не було, і тут вони телепортувалися.
Keep driving.
Мапу я вже відкривав. Добре.
Poor bastards digging the road for the works program hard gonna thank us for this.
На мапу подивилися, вон оцей міст справа. Зараз по ньому переїдемо.
Three crates down. How many motors were at the exchange?
О, стоп, а я...
4, 5 maybe? No one him, he's called for more.
Блін, а чого ж її так крутить?
Sure feels like it. Next time we take more muscle.
Чого цю таксішку так крутить?
We should have expected trouble.
Слухайте, напевно, треба буде вимкнути ось цю симуляцію, чи що я там обирав.
If the boss hears about this, there'll be hell to pay.
А він встигне перестрибнути чи ні?
What the hell are we doing? Just sit tight and pray.
О, йо. Перестрибнули. Нормально. Нормально.
Never done that before. Me neither.
Каже, я ніколи такого не робив, і Полі каже, я теж.
Okay, so Little Italy. Now. Your night's not over.
Фух, так. Ну, начебто... А, все. Їдьте до маленької Італії, до бару Сальєрі.
I didn't see this coming. Think he squealed? I think you zip it tight.
Значить, ми вже повністю відірвалися від цієї погоні.
Talk it through back at the bar.
Ага, і при нас вони нічого обговорювати не хочуть. Сказали, що будуть говорити в барі. Слухайте, друзі, мені не дуже подобається, що тачку ось так закручує.
You got a death wish or something? Okay, we're close.
Треба буде...
Pull over in front of that bar.
Не зрозумів. Я ж начебто не доїхав.
Salieri's place.
Бар Сальєрі.
Yeah, that's the one.
Так, саме він. Треба буде подивитися в налаштуваннях і змінити.
Wait here.
Чекай тут.
What for?
Навіщо?
You want a little something from the Don or not?
Ти хочеш щось від Дона чи ні? Так, ну хлопчики пішли в бар, а Томас Анджело буде їх чекати тепер в своєму таксі. Що ж вони принесуть <laughs> йому від Дона? Бабло, звісно. Звісно, принесуть купу бабла. Друзі, мені, до речі, цікаво, напишіть в коментарі, чи багато людей, які взагалі грали в мафію і взагалі чи знають сюжет цієї гри.
Так, бандоси вже заглядають на Томі. Опа, вийшов Сем. Слухайте, персонажі промальовані доволі дуже гарно, я вам хочу сказати. Костюмчики такі вони гарненькі зроблені. Опа.
Compensation for your services and any damage to your car.
Компенсація за твої послуги та за пошкоджене авто. Тепер ми квити.
This makes us square.
I'm sure it's more than enough.
Цього більше, ніж достатньо.
Good.
Гаразд. А ще Дон Сальєрі хоче, щоб ти знав, що він тобі дуже вдячний.
Don Salieri wants you to know that he's very grateful.
Тому якщо тобі щось потрібно, можливо, позика або чесна робота, не соромся звертатися.
So if you ever need anything, maybe a loan or some honest work, don't hesitate to ask.
Дон не забуває друзів.
Don doesn't forget his friends.
Yeah, okay, thanks.
Добре, дякую.
One more thing.
І останнє. Все це залишиться між нами.
This matter stays between us.
Якщо хтось спитає, звідки в тебе ці гроші, кажи, що виграв їх у покер.
Anyone asks where you got that money, you won it at poker.
А щодо подряпин на автівці, то ти намагався не збити бабусю.
The scratches on your car,
Зрозумів? Та в нього тачка вся в дирах від куль, в яку він бабусю хотів об'їхати.
you swerved to keep from hitting a little old lady. You got it?
Мафіозницю чи що?
Of course.
<laughs> А вже ж, каже Томі, намагався об'їхати бабусю.
See you around, kid.
Ще побачимося, хлопче. Ой, ох, і вони, звісно, видумали з бабусею з цією. До речі, друзі, ви помітили, як змінився номер на автомобілі від початку погоні і до зараз?
When I opened the envelope, I could have had a heart attack.
Коли я відкрив конверт, у мене мало не стався серцевий напад.
Enough to fix the cab.
Грошей було, щоб полагодити авто, та ще щоб придбати нову.
Nearly enough to buy a new one. I thought about what Sam said about work.
Я подумав про те, що сказав Сем щодо роботи.
I wasn't interested.
Мені було нецікаво.
Money was good, sure, but I didn't want to get in with criminals.
Гроші, звісно, були хороші, але я не хотів зв'язуватися із злочинцями.
Better to be poor and alive than rich and dead.
Краще бути бідним і живим, ніж багатим і мертвим.
So, right there, back then, I was out.
Тож я вирішив забути про це. Так. Розділ завершено. Спокуслива пропозиція. Так, втікач, 1930 рік. Чекай, чого воно на паузу?
After that night with Salieri's guys, I was back working as soon as I could.
Після тієї ночі з людьми Сальєрі я якомога швидше повернувся до роботи.
But it felt different. You get a lot of time with your thoughts when you're a cabbie.
Коли працюєш таксистом, то маєш багато часу залишатися наодинці зі своїми думками.
And other people's thoughts, too.
Так, ну, гей ти, таксист.
You there, driver?
Yes, ma'am.
Are you driving or loitering?
Так, пані. Ти працюєш чи тиняєшся без діла?
Driving, ma'am.
Працюю, пані.
Always driving.
Завжди за кермом. Друзі, думаю, будемо робити ролики ось так по одному розділу. Вже в нас і так майже 20 хвилин ролик іде.
Для початку, думаю, цього буде достатньо. Хочу вам подякувати, якщо ви подивилися ролик до цього моменту, тобто повністю. Також хочу вам подякувати, якщо підтримали мене вашою вподобайкою та підпискою на канал. Також, друзі, дивіться, чим швидше цей ролик набере велику кількість переглядів або вподобайок, тим швидше вийде наступний. Але все ж, я постараюся не затягувати з виходами серій по мафії і буду намагатися їх викладати там хоча б раз в 2-3 дні, якщо, звісно, в мене це буде виходити. Але ви можете мене змотивувати вашою вподобайкою, підпискою та можете також поділитися роликами моїми з вашими друзями, щоб вони їх також переглядали. І тоді я буду бачити, що ролики мої стають цікавішими для нових глядачів, і буду викладати їх швидше. Ну а з вами, як завжди, був Lasun. Прощаюсь до наступних роликів. Всім па-па!